Україна не братиме, Україна про це нічого не знала, а Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як а, які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Напевно, там є двосторонній а, трек України, і вони а, мають на це, я маю на увазі Сполучені Штати, мають на це право, якщо у них є двосторонні питання. І, якщо чесно, вони і до цього про це говорили, тільки тепер стали публічно говорити. Тоді це було, знаєте, як в час війни, це було, знаєте, як моветон, можна сказати, говорити з агресором. Ну, а сьогодні всі ці розмови, які і були, знов-таки, я підкреслюю, про двосторонній, напевно, трек, але вони стали просто публічними. <clears throat> Що стосується нас, то щоб всі зняти інсинуації тощо, у нас в Об'єднані Арабські Емірати і в Саудівську Аравію у нас офіційний візит. І ви, журналісти, і ті, хто ще трішки знає, як це будується, розуміють, що статус офіційний візит не отримується за добу, за дві, за три. Це просто неможливо. Я робив багато різних візитів під час війни, швидко домовлявся, завтра прилечу, післязавтра, так, але це різні, різні візити. Це статус офіційного візита, готувались відповідні документи тощо. Да, і тому це не має ніякої, ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні е, ну, представників Сполучених Штатів і Росії. І, ну, і в принципі, і все. Безумовно, я запитаю, коли буду в Саудівській Аравії, у його е, е, високоповажності е, Мохаммеда, ну, я запитаю, що він про це знає. <clears throat> Просто цікаво.
Будь ласка, йдемо далі. Наступне.
Ми чекаємо Келлога.
Е, Селянко Віталій.
Ми, ми чекаємо Келлога, до речі. Це про, коли ми говоримо про ті чи інші перемовини, ми чекаємо Келлога. У нас була така, така домовленість, що він а, приїде до нас до двадцятого, мені здається, числа, буде дві доби, може буде більше. Я хочу поїхати з ним на фронт, і він поїде зі мною на фронт. Я думаю, що він не відмовить. Я хочу, щоб він вивчив всі, всі питання, деталі, щоб він поспілкувався з нашими військовими, передусім дипломатами, але й військовими, щоб він це побачив на різному рівні. Я знаю, що до Сирського він поїде, до деяких, може, командирів бригад зі мною з'їздимо, а окремо поспілкуємось з Міністерством оборони, може, з розвідкою подивимось, на, на що вистачить часу. Важливо, що ми, у нас буде широка з ним бесіда про гарантії безпеки, Широке розуміння. Для нас важливо витратити, це не витратити, та віддати а, час цей предметно. Важливо, щоб він все зрозумів, щоб він все це привіз у Білий дім. Я думаю, що після його зустрічі, повернення в Сполучені Штати, ми будемо а, розуміти, коли буде зустріч у мене з президентом Трампом.